Леся Українка, тішся, дитино, тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, що твоя думка літає легенька, що твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці, геть у далекі світа. Кине ти на сизокрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща, так до серденька твого тая росиця цілюща живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа, кине ти на сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
Мамо, іде вже зима. Леся Українка. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталася пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті свої пташки сміливі, певно, чи й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають, так мов і про зиму байдуже, бач, розспівались як. Не байдуже ті пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживу шукати. Нащо співаєш, чудна? Краще шукала би зерна. Спів пташині потіх одна, хоч голодна співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Літо красне минуло, Леся Українка. Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають у вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг засіяв, хоч не йди із хати, у замок хоч дивись в вікна, ніде й погуляти. Сніг морозом заморозив всі на полі квіти.
І десь зима та не скінчиться, нарікають діти, ждіте, ждіте, любі діти. Літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
Леся Українка. Хто вам сказав, що я слабка? Хто вам сказав, що я слабка? Що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули? Раз я завела, жалі та голосні. То ж була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба золота багряна стане. Коли ж сувора зима покриє барви і квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Леся Українка, літо красне минуло, літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і нащо зима та люта, все вони питають. Он це поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти, сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Ти ж зима та нескінченна, нарікають діти. Ждіть, ждіть, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, заквітне наше поле і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
Леся Українка. Стояла я й слухала весну. Стояла я й слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, ладощі, надії. Вона мені співала знов те, що давно мені співали мрії.
Леся Українка, співець. Уривок. Пугача віщого крик, гук єдиний. Діброва німа, де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він, нема. У вирій полину, де вічна весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець, глухо і сумно, кругом на просторі, бігаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі,
Тебе й край рідний, тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада, сумує, і жалем глухим. Чому я не маю огисного слова, палкого, чому? Може б та щира гаряча мова зломила б зиму і розгляглась би завжди по гаю ясна, голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би мені і крила солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.
Леся Українка, вже сонечко в морі сіда, вже сонечко в морі сіда, у тихому морі темніє прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіга? Дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.
Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають. Вікна шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, у замкнутій дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти, де зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіть, ждіть, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
Вже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, і вже заснула, заснула й горя. Вийду в садочок та погуляю при місяченьку та заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловей в гаю чувати. Ти очі так красно, в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Ти вітерець весняний тихенько дише, немов діточок тих до сну колише.
Леся Українка, як дитиною бувало, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене Жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброю сміху. Я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.